Пане Назарію, безумовно, хочу запитати про ситуацію на тому відтинку фронту, на якому ви працюєте, про вугледарський напрямок. Я так розумію, будемо далі вести мову. Скажіть, як поводить себе ворог, який навпроти вас, чи вдається до штурму?
Не вдається до штурму, тому що всі попередні рази, які вони пробували штурмувати наш напрямок, були безуспішні. І коли ворог діс-, е, коли ворог отримує по зубам декілька разів підряд, знаєте, він вже такий е, трошки демотивований і не дуже хоче пробувати, е, випробувати свою судьбу. Останній раз, коли ми штурмували, це був е, успішний е, штурм, взяли в полон хлопців, і ви знаєте, зараз це має почути ціла Україна. Росіяни створили свій якийсь внутрішній підрозділ, щось таке е, на, на знак ка ге бе, е, ка ге бе, яке, який ззаду стоїть і просто стріляє по своїх, якщо вони відходять без дозволу або просто ротуються без дозволу. Це просто жахіття. двадцять перше століття, і ми бачимо повністю всю русифікацію російського народу, який просто себе знищує.
Пане Назарію, так такі загороджувальні загони, кажуть, є на багатьох відтинках фронту, зокрема на Бахмутському, кажуть, що люди там ну, не просто бояться здатися в полон українській армії, ну вони дихати там бояться, тому що їм свої стоять позаду з е, пістолетом.
Звичайно, це тактика Сталіна і Леніна, коли в сорок других роках загоди, загони ен ка ве, ен ка ве дістів стояли ззаді і е, з пістолетом в спину підганяли для того, щоб вони робили жахіття. І такі, знаєте, е, нелюдські е, фактори. От ми бачимо, що історія повторюється, тому що Росія ніколи не знижувала апетитів до наших земель. Але ми очікуємо, що цього року вже на кінець буде перемога, тому що ми бачимо, що всі готуються, гарна погода, є можливість проїхати туди, куди не могли це зробити весною. Тому, я думаю, скоро росіяни побачать справжнє жахіття, яке їх чекає. Ви знаєте, в Тіктоці навіть е, уже ходить відео, де вони кажуть, ми знаємо, коли прийде Зе Се У і нас, але не знаємо коли. Оце вже дуже скоро, е, дорогі мої. Е, все буде добре. Головне, знаєте, як казав один дуже відомий поет, терпи, терпи, терпець тебе шліфує. От ми терпимо, і ми себе шліфуємо. Скоро все буде добре. І головне, знаєте, не так не нити. Не нити і не падати духом. Тоді все буде добре.
Слухайте, ми точно ні, а вони а, ниють і а, як себе поводять? От що розповідав вам той полонений, якого вам вдалося а, взяти, захопити, яке правильне слово використати. Да? От що він говорить про мотивацію, про настрої і загалом про стан готовності зустрічати українські збройні сили в їх наступальній операції?
Ми перед тим, як допитувати по згідно правил етикету, ворога нагодували і напоїли. І дали навіть пачку парламенту для того, щоб він заспокоївся, запевнили його, що він потрапить додому цілий і неушкоджений.
Непогано.
Ви знаєте, коли приїжджають полонені Росі... у Росію, росіяни з такими харями від, відгодованими, і потім кажуть на камеру, що нас там били, це все старі приколи такі, знаєте, Сталіна, їхня дурнувата полеміка, завжди щось розказувати неправду, брехати, красти і так далі. Що він сказав? Перше, що він сказав, це що він ще таку смачну курку не їв. А потім просто все розказав, як є, і, знаєте, перехрестився, сказав, що він хоче додому. У нього двоє дітей, хлопчикові двадцять вісім років. І я йому задаю питання, чого ти прийшов воювати на нашу землю? На що я отримав відповідь, у нього було два варіанти. Або сісти в тюрму, або тікати за кордон, а за кордон не випускають тільки через якісь там поля і на Китай. А Китай Росію не приймає і не буде приймати. Якщо українці всі розумні зайдуть на китайські сайти, вони побачать, що вже частина Росії, яка наближена до кордонів Китаю, перейменована на вулиці і міста Китаю.
Маркована китайською мовою.
Так.
Так, пане Назарію, спасибі величезне, що доєднали, і за браком часу мушу вас відпускати. Назарій Кішак, командир кулеметного підрозділу сімдесят другої окремої механізованої бригади. Спасибі.